Ху-ху-ху-ху! Витягнув ого! Це примушують мене працювати. Безсовісні. Дивіться, зроблено п'ятсот двадцять вісім зрізів.
Фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки.
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми тут двома нашими машинами, з помічником. Нарешті ми ж таки зробили наш причеп спільними зусиллями. Як спільними зусиллями? Я дивилася, коханий робив. Що тут було зроблено? Замінене колесо, бо повністю воно вже було ніяке. Ми заїхали на, ще на монтаж, міняли колеса на реношки. І там були такі колеса. І взяли двісті гривень з нас. Повністю його доробили, зробили, підкачали. Квітка. Загалом прицеп у нас вже є, це дуже класно. Це взагалі такий помічник, в кого його немає. Я не знаю, що ми без нього зробили, він вже стільки зробив. Правда, вже підгнив дуже сильно. Але поки що працює, їздить і все чудово. Що ми сьогодні робимо? В такий поганий день нічого робити не хочеться, але робити треба. Да, що ми робимо? Що, що? Згрібаємо. Хто згрібає, хто просто відео знімає, да? <laughs> Хто просто дивиться. Приїхали поприбирати тут. Як бачите, ми в тому році і знову ж таки в цьому році. У нас тут стоять ось такі величезні липи. Вирізаємо по кругу ось ці пагонці, які наростають, бо воно реально негарно, коли ось такі пагонці сидять біля дерев. Ну, а так ось красивіше. Попили ми вже кави, он термос стоїть, посиділи, секатор в нас працюючий. Чуєте, да? Трактор гуде. Будемо зараз перемивати всі до нього агрегати. Синуля в нас тут, дивіться, як класно вимив моцик свій. І вже з нього зняв акумулятор, поставив його на зимову сплячку. Але так вилизати, звісно, моцик, кажу, аби в мене так машина була вимита. Так ні, каже.
Класно. Я сама собі пообіцяла, що весною я все ж таки на ньому навчуся їздити нормально. Не те, що там ногами відпираючись їздити, а взагалі навчитися кататися, бо це, по-перше, економія навіть в розвозці замовлень, якщо там невеличке замовлення, рюкзак на спину і поїхав. Він бере щось дві чи три літри на сто кілометрів. Ну, взагалі, його реально брали для того, щоб їздити на роботу і... Да, ти в ньому не поїдеш, коли дощ. Але літом це саме те, що потрібно. Далі, бачите, скільки в нас роботи загрібати, вирізати оці всі кущики. Дивіться, яке воно лахмате стає, якщо не вирізати. Тому це сьогодні будемо гребти, на сміттєзвалище будемо вивозити. Дивіться, які класні ялинки поставали. Ми макушки позрізали, і вони такі класнючі тут стали. Так, і зараз покажу, що в нас тут робиться. У мене коханий хоче трактором витягнути цей корінець. Він підкопаний, трохи підрублений. Зараз будемо спостерігати.
Сонечко.
Хочу подивитися, як ти це будеш робити.
Ні, давай як витягну, потім прийдеш знімеш.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, так не годиться. В смислі ти витягнеш, я прийду познімаю. Ні. Мені це треба бачити. Ей, диви, який нахал. <laughs> Очі, як у мурахи. Ялинку цю ми вирішили пересадити. Можливо, не на зиму, десь з весни, бо вона тут, ну, ні туди, ні, ні сюди. Вона трішки тут заважає постійно під'їзду до будинку. І взагалі. І оцю ялиночку також ми хочемо пересадити. Вона прикольна. Видно, якась сортова, бо голубенька. Також ми пересадимо. Не зараз, ні. Десь весною ранньою. О, тут буде чудово видно. Я просто залізла он сюди. Як класно видно. <laughs> І погнали. Потихеньку. Дринь-дринь-дринь-дринь-дринь-дринь-дринь. Ху-ху-ху-ху-ху! Витягнув, ого! Огонь!
Зробили?
Клас! Я думала, не витягне, якщо чесно. Та ти що? Тут можна всі дерева тепер викорчувати.
Все.
Огонь, квітка. Я працюю. Спостерігаю, що правильно гребли.
Мене вила випало.
Що?
Мене вила випало.
Аж вила випали.
Так, раби працюють?
Ха? Да.
Тяжко бути блогером, ти не розумієш.
Царі сидять, раби працюють. Я коли сказала, що я працюю, в Юри аж вила випали з рук. Хто на що вчився, ти мені так завжди кажеш?
Тяжко бути блогером, правда?
Конечно. <laughs> Це примушують мене працювати. Безсовісні.
Так, возьми свій крутий.
Не підглядуй за мною.
Жик, жик електронний.
А де він? Я не, я не знаю. Точно.
Якісь спрацювань показує. Дивись.
Це ти мені спеціально виніс, щоб ти подивився, що як я попрацювала, да?
А, скільки раз ти попрацювала?
Я ж покажу. Тут, виявляється, він показує, скільки раз воно спрацювало. Он шість раз, сьомий, восьмий. Ні, ну так не чесно. Лохотрон якийсь.
Я тобі на граблях теж поставлю таку штуку, щоб тобі <laughs> рахувало, скільки раз ти ними погріб. <laughs> Цікаво, наскільки вистачить акумулятора.
Дивіться, зроблено п'ятсот двадцять вісім зрізів. Ось дерева. Порізані вже.
На дві тисячі триста сорок п'ять махів зробив.
Ви бачите, який звіздун <laughs> махів зробив. Так, я допоки достала все, пообрізала зайві гілочки, щоб, звісно, боці трошки вбрати, ну то вже таке. Загалом, дивіться, наскільки вистачило, батарея ще не сіла. Так що нормально все. Махів він скільки зробив, ти дивись на нього. Це ж додумався, ну. <laughs> А чого воно в тебе не додається? Ти перед цим, ти перед цим на камеру теж стільки ж показував.
Додається. Я тоді просто не махав. Фух. Фух.
<laughs> Ти не це домалював. Я бачила, в тебе он тут є <laughs> маркер.
Що?
А, Юра, а де твої махи
А в
А в мене вони
написані?
нього устаревшая моделька.
старі. Да. Не високотехнологічні.
<laughs> Я в шоці.
Кстати, мені от що цікаво, мамі легше різати, а в тебе ні.
Ну, конечно.
Там тільки счетчик добавили. Що вам подивимося, як воно засується чи ні?
Так. Ні.
Ну ладно.
Щас виключу. Тут ще сімдесят два відсотка батареї. сімдесят два. Ще й не виривається. Ой, боже мій. Так. Все, прибрали. Зараз отак посередині машина заїде і будемо вантажити.
Трошки ж, да, ще. Ні-ні-ні. На мене ковтни його. О.
Хай лежить. Все.
Він вивалиться.
Що?
Він вивалиться. Він не зафіксований. О, хоча б так.
Все, все. Все, мама, їдеш з нами?
А я треба там, да? Ну то поїхали.
Ноги погрієш я зато.
Так, поза двором. Вже ось останні кучі добираються. І вивозимо. Да, друга ходка в нас вже. Пообрізали всі лахмоття, щоб гарненькі дерева в нас були. Он, бачите, світиться в нас ліхтарик, з'явилося світло, треба швиденько машину помити. Ось так навели трішки ладу перед двором. Тепер можна дихати спокійно до весни. Так, у нас світло зараз півдругої і до п'ятої години є. Я швиденько зараз забираю машину, мию і все.
Так, я свою роботу вже виконала. Машинку помила і буду їхати додому. Ну, а хлопці в мене ще будуть мити трактор, поки є світло. А що це вже світла немає? І хочу ще помити агрегати. Дуже погано тим, що... А ну, щас перевірю. Ні, світло є. Горить. Е, дуже погано тим, що зимою на дворі в четвертій дня вже темно і нічого не зробиш. Ах, не дуже я люблю зиму. Холодно, бридко, пасмурно, мокро. Ще й дуже рано темніє, що на дворі ти ну, нічогісінько взагалі не зробиш. Хіба що з фонариком на лобі або зіроньку собі якусь туди придумати. На цьому все. Отакий робочий день у нас відбувся. Всім па-па!
Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, джі пі ес від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма, сто відсотків пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села – це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, джі пі ес від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС – це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.